Я не вірю в те, що він думає день і ніч, як знайти когось, хто його замінить. Ну це непритаманно імперському погляду на життя, східному погляду на життя. Росія – це все ж таки переважно східна країна, да. Авторитарному погляду на життя. Ніхто не готує своїх наступників при житті. Це було колись в часах там, царів, імператорів, це були їх наступники, були їх діти, їх онуки, їх родичі, які наслідували престол. Тепер цього нема. Дехто з диктаторів жаліє за це. Ось, бачите, в Азербайджані вдалося посадити сина Алієва, знову ж таки, Алієва на цей трон. Але це все ж таки в Росії це неможлива така річ. Ось. Путіну треба підсилювати свій імідж, свій рейтинг, для того, щоб всі його слухалися, і щоб він міг виконувати ті задачі, які він перед собою ставить, зокрема проти України, проти світу, проти демократії і так далі. І він все робить для цього. В нього є оточення неоднозначне, яке дехто його критикує, що він дуже вялий такий, дуже поступливий. Дехто каже, що ну, треба трохи спокійніше, треба з світом владнати якось стосунки, ми не одні в світі. По-різному. І він повинен між ними балансувати, між голубами і яструбами. І він це робить. Всі роки, ці двадцять п'ять років, що він при владі, він робить те, що балансує між різними крилами свого оточення. І він знає, що його можуть прибрати, і робить все для своєї безпеки. Свої ж близькі. І він дуже багато витрачає на це сил, уваги. Про це він думає день і ніч. І я тому не вірю його словам, про які він сказав, що він шукає свого наступника. Не прийнято це, і він не хоче нікуди йти. Він вважає, що він ще десять-п'ятнадцять років може спокійно царувати на Росії.